Всім привіт! Сьогодні я вирішив порівняти пісню з ФНАФом і зрозуміти, чи підходить вона сюжету. У цьому відео буде пародія на пісню Jackie's Box, а саме Springy's Locks, хоча були варіанти поцікавіше. І як завжди, підпишіться на мій ТТ канал і на Discord сервер заради більшої кількості цікавого контенту, а ми починаємо. Як я буду порівнювати пісню і сюжет, усе просто: з самого початку у пісні буде 0 балів, якщо пісня відповідає сюжету, то їй буде начислений 1 бал, якщо ні, то відніматися. Також я додав систему цінності, тобто за одну частину пісні я можу начислити або зняти більше балів, ніж за іншу, це ви зрозумієте по ходу відео.
My name is the fucking Springtrap, oh yeah. My name is the fucking Springtrap, oh yeah. Da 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 da.
Через те, що тут Спрінгебеоні з фільму, то і порівнювати я буду його в більшості з фільмом, але й з іграми теж, і щоб не було плутанини, я вирішив додати другу таблицю, де буде відповідність до ігор. Тут він говорить, що його ім'я Спрінгтрап. Незважаючи на мат, його ніколи так не називали у фільмі, в іграх так, хоча не напряму, тому фільму мінус одне очко, а іграм плюс одне.
Time to play, yes, well, time to die.
Такої фрази не було ніде в іграх чи фільмі, хоча у фільмі він казав щось схоже до аніматроніків, але воно не підходить, тому іграм і фільму мінус одного очко.
'Cause I'm not nice, no, I'm not nice. I'll stab you in the face and I'll make you die.
Ні в одній своїй появі Вільям не був хорошим, але ніде не сказано, що він бив ножем у обличчя, хоча він і вбивав ножем, тому тут фільму два очка, і іграм також.
Watch me use my secret spring suit. I put children in their costumes.
Усі слова тут правдиві, тому усім по 2 бали кожному.
They call me the Springtrap, the way I spring traps.
У фільмі ні разу не було сказано про Спрінгтрапа, навіть Спрінгебеоні називали жовтим кроликом, у іграх його називали тільки у Help Wanted, але тут я не певен, а про останні слова я точно заберу бали, я думаю, ви розумієте, чому, тому фільм отримує мінус 3, а ігри мінус 2.
And I don't like to play by the rules, so in my face you will be doomed.
У фільмі правилами можна вважати закони, і так як Вільям порушує ці закони, то я даю йому 3 бали, у іграх усе важче, через закони я також дам 3 бали, але саме в іграх Вільям завжди грає по правилам, тому тут мінус 1 бал, ігри заробили 2 бали, у фільмі ніхто серйозно не постраждав, крім самого Вільяма, тому мінус бал, у ігор гравець не страждає, тому теж мінус 1 бал, фільм отримує 2 бали, а ігри 1 бал.
My name is William.
I made the Fredbear.
За ім'я фільму дам 2 бали, а за Фредбера я не дам нічого, бо я не можу знати, хто його створив у фільмі, тому фільм отримує 2 бали, іграм також 2 бали за ім'я, але Фредбера створив Генрі, а не Вільям, тому мінус 1 бал.
It was difficult to put you back together.
І фільм, і гри отримують мінус бал, бо Вільям не збирав нікого назад. Ви можете сказати, що у FNAF SL є плюшевий Фредбер з рацією, значить, Плющбер — це Афтон, але це не так, дивлячись на те, як Плющбер телепортується, то можна зрозуміти, що у ньому є чиясь душа, тому це не може бути Вільям.
But unfortunately, something went so wrong, and now I can't do anything but sing this stupid song.
Ніде не було сказано, що Вільям нічого не може робити, у фільмі він і помер від спрінглоків, але точно повернеться як Спрінгтрап. В іграх Вільям міг говорити і навіть дуже добре, через брак інформації я не дам фільму нічого, а грі мінус 1 бал.
My name is
У фільмі Майк насправді б'ється з Вільямом, хоч і не так ефективно, і ніхто не тікав від Вільяма, тому фільму мінус 2 бали, хоча час втікати був, тому плюс 1 бал, в цілому фільму мінус 1 бал, у грі ми фізично не могли втекти, тому теж мінус бал, також ми оборонялися від нього у всіх іграх, тому теж мінус 2 бали, гра отримує мінус 3 бали.
My name is Dave. Dad, I want some burgers. Evan, that is my name. Chris, I want another. Garrett,
Хоч я й забрав бали за ім'я у фільму, з іграми все важче, нам не казали, яке ім'я у плачущого хлопця, але є найбільш підходящий варіант, але давайте пройдемося по всім іншим. Дейв ім'я не має ніяких доказів, це просто фанатське ім'я, яке сподобалося деяким. Еван, ім'я було знайдено у логбуці, і начебто це ідеальний варіант, бо в логбуці було знайдено ім'я Кесіді, душі у Золотому Фреді, але ні, ім'я було знайдено на випадковій сторінці і випадковим кодом, тому це просто співпадіння. У імені Крім така ж ситуація, що й з ім'ям Дейв. І Гарет – це ім'я з фільму, і так як Меттью Ліллард казав, що фільм створений для заповнення сюжетних дір ігор, можна зрозуміти, що це ім'я найбільш підходить, за імена я забираю 3 бали, про бургери не було згадки, тому не даю нічого.
Where is my bro? I'm running out in the woods. There is a car, and it is going to take me. Ah!
Фільму я дам 3 бали, бо це майже повністю повторює сюжет фільму, а грі мінус 1, бо це ніяк не відповідає сюжету ігор, нарешті легкий вибір.
My name is a fucking Springtrap, oh yeah. My name is a fucking Springtrap, oh yeah. Da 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 da.
My name is the fucking Springtrap, oh yeah, my name is the fucking Springtrap, oh yeah, da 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 da.
My name is the fucking Springtrap, oh yeah, my name is the fucking Springtrap, oh yeah, da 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 da. My name is the fucking Springtrap, oh yeah, my name is the fucking Springtrap, oh yeah, da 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 da.
Думаю, буде справедливо дати і фільму, і іграм по 3 бали, бо у іграх Спрінгтрапа звати Спрінгтрап, а у фільмі він точно буде так називатися.
My name is Baby, and I'm fucking crazy.
На цій частині можна закінчити порівняння з фільмом, бо Бейбі у фільмі не згадується, а щодо гри, плюс 2 за ім'я і мінус 1 бал за те, що Бейбі не безумна, а дуже навіть розумна.
'Cause with my clown power, I am gonna make you scream louder. <laughs> It's
Хоч у Бейбі немає сил, але вона може змусити кричати, тому плюс бал.
a clown attack, bitch. The circus is coming to town. So
Технічно її атаку можна назвати корсунською, тому плюс бал і плюс 3 бали за цирк, бо вона змогла втекти і так як фантайми — це аніматроніки циркової тематики, то плюс 3 бали.
sit your ass down and get ready for a clown attack!
Ми ніколи не сиділи у FNAF Cell, але у FNAF FFPS ми, скоріше за все, сиділи на стільці, тому давайте я дам одного бал ще ці слова і ще плюс одного бал за підготовку.
No, not the clown! What have I done? I'm sorry!
Я поспішив зі словами, що з фільмом покінчено, у фільмі Вільяму було все одно на те, що він зробив, він не жалів про це, так само в іграх, тому мінус 1 бал усім. У висновку, фільм заробив 2 бали, а ігри 5, це не дуже хороший результат, бо фільм отримував бали навіть за те, чого ще не було, а ігри врятувала Бейбі, хоча це відео і не має бути точним, я зробив його насамперед, заради розваги, тому не зліться, якщо я оцінив щось несправедливо, а краще напишіть, яку пісню розібрати наступного разу. Всім гарного настрою!